О, привіт, заходь. Ой, Галочка, привіт. Ой, як це на вулиці, яка це на вулиці спека, слухай. Еле дошла, га? В тіньку показує 45 градусів, га, жари. Ну хіба це мислимо, а? Де таке є оце? Ой, аж серце воно болить. Ух. Кажи, жарко страшне. Я ось тільки, тільки дозакривала 10 баночок тих кабачків. І сама собі стою, мокра, потна, думаю, воно мені ото надо було, га? Ну чи б не купила б я собі ото баночку, ну, якихось там розсолів в магазині чи що. Так, ну заходь будем, давай, пошли чай пить. Ой, слухай, що тебе так тихо? Толя на роботі чи що, чи спить? Ой, та де там спить? З мужиками на рибалку поїхав. Як проснувся в 4 години ранку і сразу ж на рибалку. Ой, Галочка, а я оце прям не знаю, що мені робити. Я ж своєму чоловіку ізмінила. І мені тепер перед ним ну так неудобно, що я оце думаю, навірно, буду продавати кровать. Ой, Люська, ну ти чи вчорашня, чи що? <laughs> Хай Бог милує. Ну, чесне слово, якби я після кожної ізміни продавала все, що в мене є в квартирі, то в мене б ото тільки одна люстра на потолку й осталася б.